Музей історії У Д Х Т У. Тут оживає минуле.
Кожен експонат зберігає частинку душі нашого хімтеху.
Історія – це не лише факти та дати, це драйвова гра, у якій кожен може перевірити себе.
А тут знаходяться наші педагогічні династії. На екрані історія родин, які працювали тут поколіннями.
Книга пам'яті У Д Х Т У. Сторінка за сторінкою історії тих, хто захищав нашу свободу.
Музей – це місце, де минуле говорить із теперішнім.
Тут ти відкриєш для себе унікальні фото та документи, історії великих особистостей, традиції та перемоги нашого університету.
Приходь у музей історії Н Н І У Д Х Т У і стань частиною нової живої історії.